Зміщується в центр, можна бити. І так поміж ніг хотів віддати передачу, але все-таки м'яч доходить до Федюка. Федюк вкотре розряджає свою гармату. І вкотре у Ревуцького працює ППО. Що ж, Метал, як то кажуть, читалась, бере хвилину перерву. Потрібно внести корективи, потрібно щось робити, аби все-таки вирвати перемогу у цьому матчі у непоступливого суперника. Що ж, уже, на жаль, цей момент, шановні глядачі, ви бачите в запису. АБ Метал за 6 хвилин до завершення зустрічі йдуть з п'ятим польовим, намагаючись використати більшість і таким чином бодай зрівняти рахунок. Побачимо, чи це в них вийде. На паркеті у нас знаходиться Денисюк, Федюк, Проскурін, Валентин Харчук і Чудля.
Тож поки що так безрезультативно, без просування вперед. Рухаються гравці АВ Метал, але тим часом Федюк помиляється і карає! Карає! АВ Метал Груп Зубченко, який приймає обійми від партнерів по команді. Карає суперників за зухвалість. І рахунок стає 3-1. А тим часом помилка Ревуцького скорочує рахунок. Це Ревуцький не помітив, я бачу, м'яч так пересік лінію, ВАР будуть дивитися, а ВАР у нас в записі.